Всім доброго дня! Раді вас вітати на телеканалі Тарасівка 24/7. І як завжди, у цій порі вас чекає екологічна стежина. Сьогодні у випуску. Акція «Здай батарейку, збережи довкілля». Всеукраїнський проект «Мішечок». Про красу довкілля дбаємо, квіти саджаємо. Надзвичайні жителі села Тарасівка.
Зараз ми знаходимося в Тарасівській гімназії Тульчинської міської ради Вінницької області. Переступаючи поріг гімназії, ви можете побачити контейнер з батарейками. Що це та навіщо, ми зараз спробуємо дізнатися. Доброго дня! Підскажіть, будь ласка, що це за контейнер та батарейки в ньому?
Доброго дня! Батарейки містять важкі метали, які загрожують здоров'ю людей та довкілля.
Задля збереження довкілля та здоров'я ми вирішили провести загальну шкільну акцію «Здай батарейку, збережи довкілля». Як тільки контейнер буде повний, батарейки віддадуть на утилізацію.
Дякую за ваше роз'яснення та дбайливе ставлення до навколишнього середовища.
Що ж, ми рухаємося далі, і наступна зупинка – майстерня гімназії.
Ми бачимо, що тут кипить робота. Також можна побачити цілу гору мішечків багаторазового використання. Чим же займаються учні?
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, що у вас тут відбувається та навіщо вам так багато мішечків?
Доброго дня! Кожного року люди використовують 5 трильйонів поліетиленових пакетиків. При цьому кожного року в океан потрапляє 8 мільйонів тонн пластику. Тому дуже важливо продовжувати у своє життя екозвички, користуватися багаторазовими торбинками і захищати довколишнє середовище для майбутніх поколінь. Тому наша гімназія вирішила долучитися до всеукраїнського проекту «Мішечок» задля спільної перемоги на екологічному фронті.
Неймовірно приємно, коли наша молодь піклується про майбутнє планети та робить вагомий внесок для збереження ресурсів Землі. А ми рухаємося далі. І ще здалеку увагу нашої знімальної групи привернула яскрава клумба.
Доброго дня!
Доброго дня!
Що це у вас за така краса?
Ми впевнені, що ми повинні дбати не тільки про чистоту навколишнього середовища, але й про його красу.
Ми дізналися про проект допомоги дітям України під назвою Flower for School і вирішили зареєструватися на участь в проєкті. Ми безкоштовно отримали бокс із цибулинами.
Відверто кажучи, було дещо лячно, адже ми отримали ці квіти на кінці листопада, коли заморозки починали сковувати землю. Проте, прочитавши інструкцію з висадки, ми дізналися, що наші первоцвіти не бояться холоду і саме час їх висаджувати.
Наші вчителі пояснили, як правильно садити, і ми розпочали висадку. Як результат отримали ось таку неймовірну красу.
На завершення нашої програми дізнаємося, що за незвичайні мешканці живуть у нашому селі.
Цьогоріч на село сколихнула звістка про нових сусідів. Ними виявилися бобри. Так-так, вам не почулося. Бобри. Як саме і звідки вони сюди потрапили, невідомо, але факт залишається фактом. А головне, що бобри поселяються там, де екологічно чисте середовище. І це свідчить про те, що тут дійсно дбають про довкілля.
Наша передача підходить до кінця. Хочу подякувати всім тим, хто дбайливо ставиться до навколишнього середовища не тільки на словах, а й на ділі.
З вами були Карина Шендерук.
Та Софія Танцюра.
Дякуємо за вашу увагу. До наступних зустріч!